Заїжджай, не бійся, виїжджай, не плач. Автомобільну тисняву у цих дворах можна порівняти хіба що з ранковим переповненим транспортом. Нестача місця та всього лише один в"їзд на територію трьох великих будинків створюють незручності для місцевих жителів. Численні звернення до місцевої влади щодо вирішення цієї проблеми результатів не дають, тож люди звернулись до народного контролю. Ситуація з автомобілями у цьому дворі нагадує лототрон. Кульок багато та вилетіти можна лише одним шляхом. За словами місцевих мешканців, найбільша проблема відчувається ввечері. Якщо легковим автомобілем ще можна якось проїхати та припаркуватися, то більш габаритним транспортом це зробити майже неможливо.
Під'їзних шляхів не побудованих. І в е, випадку виникнення якихось е, надзвичайних ситуацій, пожеж, е, немає ні під'їзду, ні машин, нічого, і фактично дуже великі незручності. А як ви бачите, кругом дуже багато автомобілів стоїть.
Була у нас така історія влітку. В сусідньому будинку залишили на плиті каструлю. Ось каструля ця почала диміти, сусіди викликали пожежну. І пожежна бідна, вона тут пробувала заїхати. Хвилин п'ятнадцять він вирулював тільки ось тут по ось цьому проміжку.
Народний контроль навідався до Луцької міської ради. Заступник головного архітектора міста запевнив, додатковий проїзд до двору зроблять, та й саме подвір'я облаштують.
Зробити тут такий також показовий майданчик, який буде якби в загальному в загальноміському користуванні. Буде зараз літній період і буде робитися паралельно майданчик, паралельно з тим заїздом.
Ми простежимо, чи вирішиться автомобільна проблема цього двору. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.